1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Про події міжнародні поговоримо зараз, а також міжнародні коментарі. В центрі подій російська Курщина і що там відбувається, зрозуміло. І на прямий зв'язок зі студією виходить політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Тижні зо два з вами не спілкувалися в цьому ефірі, а тут таке. Ми продовжуємо говорити про реакцію світу на те, що від вівторка на Курщині відбувається. Учора йшлося про позицію Сполучених Штатів. І Білий дім, і Пентагон заявили, ми не були попереджені про те, що відбуватиметься на Курщині, але уважно стежимо за ситуацією. Україна має право на такі дії, тим паче не використовує при таких діях американську зброю. Згодом прозвучала ще одна заява в Пентагоні, цього разу зазначила прорив кордону у Курській області РФ і бої, які там тривають вже третій день, є ескалацією, не є ескалацією війни Російської Федерації проти України, заявила про це заступниця речника Пентагону Сабрін Сінг. Скажіть, будь ласка, то про що свідчать такі заяви і Пентагону, зокрема, для Сполучених Штатів червоних ліній більше не лишилося?
Насправді я хотів би так розпочати з ліричного відступу. Я останні дні особливо активно читаю різні російські пабліки, телеграм-канали, особливо які регіональні, які на Курщині, і ці, знаєте, їх агонія в коментарях, це, звісно, мед на душу, це те, чого нам останнім часом дуже бракувало, насправді, особливо от під оцим дописом з коментарем пані Сінг, там просто, там таке несеться. Вони, о, а не буде ескалації, якщо ми ядеркою по Банковій і так далі. Чудово, взагалі прекрасно. Ну, це перш за все, з чого хотів би розпочати. Але насправді реакція Сполучених Штатів Америки дуже потішила. Тому що, як ви помітили, вона не була миттєвою. Тобто був період, коли можна було трошки, так знаєте, посумніватися, навіть поперейматись, тому що ми ж завжди в голові тримаємо пана Джейка Саллівана, славетного апологета деескалації. Я думаю, коли ця операція розпочалась, а я все ж таки переконаний в тому, що Сполучені Штати Америки були поінформовані по факту вже після початку цієї операції, про те, що вона от вже відбувається. Але реакція їх дійсно потішила, тому що ми неодноразово бачили, що їх реакція нас може засмутити, що стосується там російських аеродромів і різних інших операцій, які планувала Україна, але Штати нас відмовляли від цього. В результаті ми, вочевидь, змінили стратегію. Я, звісно, думаю, що десь в кабінетах Білого дому з шаленою швидкістю навколо своєї осі обертається пан Салліван, до нього можна було б кинути два проводи. І я думаю, ми б якраз десь 1 гігават електроенергії для України б отримали від цього обертання. Але тим не менш, повторюсь, дуже тішить, як на це відреагували Сполучені Штати Америки. Знову ж таки, червоні лінії для них ще є, тому що політику стосовно використання західного озброєння по території Російської Федерації, на жаль, вони поки що не змінили.
Угу.
Але принаймні вони не висловлюють якогось засудження чи там стурбованості з приводу того, що нібито роблять Збройні Сили України, тому що, якщо мене пам'ять не зраджує, якщо я нічого не пропустив, жодної офіційної заяви від Генштабу, жодних офіційних заяв від президента, від голови Офісу президента з цього приводу немає. Там щось відбувається, що саме, ну, ми можемо, так знаєте, теоретизувати, припускати, але ну, якоїсь офіційної інформації конкретної ми досі не маємо.
Це, знаєте, в цьому випадку ми кажемо щиро дякую Джейку Саллівану за його мовчання. Ми пам'ятаємо, що це радник президента США із національної безпеки. Інші заяви звучали зі Сполучених Штатів. Я вже про них говорила, із Пентагону, із Білого дому. Ну і це така м'яка позиція підтримки України, іронічна позиція, я вважаю. Тобто робіть, що хочете, ви маєте на це право, американську зброю ви зараз не використовуєте на Курщині, а самі давайте, давайте, ми уважно за цим спостерігаємо. Ну, приблизно така історія. Хоча Вашингтон Пост пише про те, що Київ знову звернувся до Сполучених Штатів за дозволом бити атакамсами під час наступу якраз у Курській області. А як ви думаєте, чи може зараз повернутися ця ситуація на користь Україні, чи вдасться досягнути такої можливості, такої домовленості?
Я думаю, теоретично це може спрацювати по тій причині, що, знову ж таки, в Штатах побоюються там десь якоїсь реакції стосовно того, що є ж територія Російської Федерації загально визнана, і там по прикордонню якомусь ми можемо застосовувати, але там дуже обмежений радіус використання цієї зброї. Але якщо от зараз побачать, що Україна заходить вглиб, і там сотні квадратних кілометрів знаходяться під контролем України, і в результаті Російська Федерація ну нічого з цим не робить, то це може дійсно сильніше розв'язати руки тим же Сполученим Штатам Америки. Якщо вже Німеччина, ну не в особі, звісно, поки що канцлера Олафа Шольца, а очільника безпекового комітету Бундестагу, якщо мене пам'ять не зраджує, заявили про те, що
Так, це Маркус Фабер, даруйте, я вас перебиваю, глава оборонного комітету Бундестагу сказав, що використання Україною німецької зброї в Курській області – це норм. Беріть леопарди, що ви там хотіли брати, нормально.
Да, це вже ваша зброя, ми вам її передали. Далі як ви користуєтесь, користуєтесь так, як вам заманеться. Якщо вже Німеччина в публічній площині, якби не просто якийсь рядовий там політик заявив, все таке, ну, достатньо впливова вагома політична фігура. Тому я думаю, що Сполучені Штати Америки це може вмотивувати. Вони дуже, я впевнений, уважно спостерігають за тим, що там відбувається на Курщині. Поки що вона ще Курщина. У мене взагалі є там багато ж хто вже вигадує собі якісь ідеї для перейменування. Хтось каже, що Курська Народна Республіка, ще якісь назви вигадують. Я думаю, що от якісь, ну, знаєте, щоб відновити навіть не історичну справедливість, а для того, щоб топоніма, ну, назва топонімічна, вона відповідала суті населеного пункту. Я думаю, що Курську область варто було б перейменувати, не знаю, в якийсь Півнячий Клин, наприклад. Було б дуже милозвучно і відповідало соціокультурній структурі населення. Тому дійсно не так багато приводів у нас для того, щоб надихнутися і порадіти, але ось зараз в крайні дні у нас є такий чудовий привід.
Угу. Ви вже згадували про реакцію Російської Федерації. Путін дуже забарився із відповіддю, бо думав цілу добу, що із цим робити і як на це реагувати. Сказав: ужасть, ужасть, масштабна провокація, все те, що відбувається на Курщині. Ну і Медведєв розговорився чи розписався, я не знаю, <laughs> сказав про те, що, значить, тепер війна має набути відкрито екстериторіального характеру і пригрозив відплатою. Всі, звісно, дуже злякалися, це я зараз іронізую, і прозвучали нові заяви від Заходу підтримки України і про те, що ви самі там собі розбирайтеся, робіть, що хочете, ви маєте на це право. А от про що це свідчить? Захід вже не боїться ескалації війни від Росії. Захід вже розуміє, що Україна здатна диктувати свої умови і здатна перемагати, і здатна діяти на випередження.
Захід розуміє, що Україні потрібно посилювати потенційну переговорну позицію. Вони бачать, що Російська Федерація нарощує певні атакувальні обороти на лінії безпосереднього зіткнення, і там завдяки домінації в повітрі і використанню м'ясних штурмів вони все ж таки, хоч і повільно, але просуваються вперед. І Україні потрібно використовувати всі наявні інструменти для того, щоб потенційну переговорну позицію, про які всі ж говорять якось там, так чи інакше, про якісь переговори, які можуть розпочатись, нібито восени можуть розпочатись, можуть не розпочатись, але принаймні про це активно говорять.
І Україні потрібно виходити до цих переговорів з сильною, сильною позицією. І те, що це закріплення цієї, ну, посилення, точніше, цієї позиції, це очевидно. В тих умовах, в яких ми перебуваємо, ну, у нас особливо іншого інструментарію для цього немає. І дуже, насправді, повторюсь, дуже приємно бачити, з яким розумінням наші західні партнери, не тільки західні, ставляться до таких методів посилення переговорної позиції.
Угу. Також я хотіла сказати про позицію Франції. У Міноборони цієї країни відреагували на ситуацію в Курській області Російської Федерації. Має початковий успіх, зазначили щодо цієї операції. Наголосили у відомстві, така тактика може змусити Російську Федерацію перекинути війська із інших ділянок фронту. Ну, знаєте, я читала це повідомлення, посміхалася собі і думала, напрочуд такі спокійні, врівноважені французи. Ми пам'ятаємо, наскільки емоційні заяви здатен робити Еммануель Макрон, президент цієї країни. А зараз виважено, зараз констатація факту тільки усього. А що нам читати за цією констатацією факту?
Ну, я гадаю, що це підтримка. Ну, от, насправді, поки що за цей весь період, за ці кілька днів, ми не почули жодного разу заяв, які були хоча б, ну, скажімо так, якимись сильно розмитими і неоднозначними. Всі вони так чи інакше є в такій, знаєте, позитивній конотації стосовно України і стосовно тих дій, які, ну, нібито Україна, знову ж таки, проводить, бо офіційної інформації поки ми ще не маємо за те, щоб стверджувати це. Я думаю, що багато хто дійсно з великою цікавістю на це дивиться, тому що, знову ж таки, позиція багатьох країн, вона дуже сильно, так само, як і у нас. Давайте говорити відверто, тому що коли був перший успішний контрнаступ, було піднесення національне, люди були в захваті, люди були вмотивовані, люди були енергетично заряджені. Потім був ну, неуспіх з другою контрнаступальною операцією, про яку дуже роздулись від неї очікування. І в результаті результатів, які ставились за мету, не було досягнуто. А зараз же нічого ніхто не анонсував, очікувань жодних не було. Відбувається така історія. Вона відбувається з позитивом для нас. Безумовно, нам потрібна була якась перемога для того, щоб, ну, просто відчувати себе краще і з більшим оптимізмом дивитись у майбутнє. Так само і для наших партнерів. Вони ж також люди. Їм також потрібно бачити і розуміти, що Україна має потенціал бити з Російською Федерацією, що Україна може дивувати супротивника, що Україна може давати гідну відсіч. Це дає їм можливість більше надавати нам допомоги, більш логічно її пояснювати для своєї цільової аудиторії.
Тому це все така достатньо комплексна історія.
Угу. Давайте поговоримо ще трохи про позицію з інших боків барикад, так би мовити. Зараз кажу про диктатора Лукашенка і що там у Білорусі відбувається, і що в голові того самого Лукашенка відбувається. Вчора дуже потішив і розсмішив він мене, чесно кажучи. Виступав він, значить, на засіданні Ради міністрів внутрішніх справ держав країн Співдружності Незалежних Держав. Як виявляється, воно ще існує таке утворення. Ну і міркував про те, а що буде, якщо рухне Росія? І закликав країни триматися разом. Ну, дуже дивна цитата, велика, <laughs> незрозуміла, із посиланням, із зверненням «мужики». Ну, коротше кажучи, я все читала, думала, йой, а прокоментуйте, будь ласка, чи здатні подібні заяви Лукашенка остаточно його розсварити із Путіним?
Та я не думаю, що там зараз, принаймні, можливий з ними якийсь тим більше остаточний конфлікт. Мені видається, що в міжособистісному форматі спілкування насправді дивовижно, але Лукашенко достатньо серйозну позицію себе поставив. Не розумію поки що за рахунок чого, але враховуючи те, що Російській Федерації не вдалося затягнути напряму Білорусь до цієї війни. Так, вони там на початку заходили через територію Білорусі, проводили обстріли, але білоруська армія не була включена потім, і ці всі обстріли з території Білорусі вони припинились, будь-яка ескалація з того напрямку. Десь якийсь вплив, і знову ж таки те, що Лукашенко зміг тоді зупинити наступ Пригожина на Москву, десь показує якусь, і, там, не знаю, психологічну навіть якусь залежність Путіна від Лукашенка. Не знаю, які там у них взаємовідносини. Мені, як людині з вусами, дуже неприємно уявляти, що Лукашенко там з Путіним може робити, але тим не менш, мені здається, що, на жаль, поки що взаємовідносини у них ну, не виглядає, що в них є якась велика тріщина. Лукашенко себе поводить як типовий Лукашенко. Коли відчуває, що пахне смаженим, він починає мінжуватись, щось там переходити на якусь таку розмиту нейтральну позицію. Коли відчуває, що там Росія в сильній позиції, то у нього таких історій немає там. Коли відчуває, що десь Росія послабилась, то от він починає включати якогось, я не знаю, такого персонажа, такого, а що, мужики, мужики, а давайте, а що там, картошки, мужики, по 50 грам, давайте, сюди сядемо, домовимося. Ну, ось таке.
Починає на всі питання відповідати словом «картошка». <laughs> Коротше кажучи, в будь-якій незрозумілій ситуації.
<laughs>
Дуже вигідна позиція. Така бульбашкова чи бульбашкова, чи не знаю, яка дипломатія, коротше кажучи. Слухайте, я ще з вами хотіла насправді встигнути про Мексику поговорити, тому що тамтешній президент вже майже колишній, також подивував, сказав, що Мексика відмовляється заарештовувати Путіна. Я так також іронічно додаю поки що, якщо Путін приїде на інаугурацію нового президента цієї країни, його запросили офіційно, це зробили. А от скажіть, будь ласка, чому до таких дій вдається, точніше, не вдається Мексика, чого кличуть Путіна, чого відмовляються його заарештовувати попри ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, чого звучать взагалі такі коментарі і чого домагається нинішній президент Мексики, який, повторюю, дуже скоро піде просто з цієї посади?
Ну, перш за все, мені здається, що дуже важливо відзначити, що Мексика запросила усіх голів держав, країн, з якими вони мають дипломатичні відносини, абсолютно усіх. Тобто не було якогось там персонального, унікального, ексклюзивного запрошення для Путіна, типу там запросили п'ятьох голів держави, серед них Путін. Це також важливо розуміти. Другий момент. Путін не приїде в Мексику з вірогідністю 99,999%, якщо не більше. Путін на американський континент прилетить в Мексику. Ага, може ще на інавгурацію президента Ірана в Тегеран прилетить. Якби ж то, так? І поселився б разом в номері з очільником Хамасу. Але тим не менш, ну це все супер, супер теоретична, така прям теоретично-гіпотетична історія. Ну, з розумінням того, що це не трапиться. Оці розмірковування про те, чому Мексика робить такі заяви, воно також, знаєте, втрачає ґрунтовний сенс. І знову ж таки, Мексика. Мексика також декларує боротьбу з організованою злочинністю, з наркотрафіком. Ну, от як Мексика справляється з цими задачами, так приблизно вони й дотримуються міжнародного кримінального права.
Ну, а власне, сподівання на те, що Путін поїде у Мексику, поки що, я так розумію, <laughs> немає. І на те, що, відповідно, його там також все-таки передумають і заарештують, також немає.
Так, я в цьому, ну, дивіться, дуже не люблю робити якихось однозначних, безальтернативних висновків, що цього точно не буде. Але вірогідність цього, ну, вкрай мала, десь приблизно на такому рівні, що от уявимо ситуацію, завтра на Київ летить метеорит, і тут летить прямо на Майдан Незалежності, тут вибігає Олег Ляшко і вилами відбиває назад його в космос. От приблизно десь такого рівня вірогідність, що Путін полетить до Мексики.
Не треба нам метеоритів, це точно. Тільки цього нам зараз і не вистачало. Пане Максиме, я вам завжди дякую за ваші коментарі, дякую за ваш стриманий оптимізм, дякую за ваш гумор. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, говорив зараз зі мною. Я нагадаю, що світ коментує те, що на Курщині в Російській Федерації відбувається. Чергові заяви прозвучали від Пентагону. Зокрема, у Міністерстві оборони США не вважають, що прорив кордону в Курській області РФ і бої, які там тривають вже третій день, є ескалацією війни Росії проти України. Франція також виступила зі своєю позицією. Міноборони цієї країни відреагувало. Кажуть, що має початковий успіх ця операція в Курській області Російської Федерації. І також у відомстві наголосили, така тактика може змусити Росію перекинути війська із інших ділянок фронту. Ну і сильно потішила нас Німеччина. Шкода, що не Олаф Шольц, тим не менше, глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Він сказав, що виступає за використання Україною німецької зброї в Курській області. Німецька зброя після передання Україні стає українською зброєю, і це стосується всіх озброєнь, включно із бойовими танками «Леопард-2», так сказав політик. Власне, із цим усім на сьогодні з вами буду прощатися. Завтра вранці обов'язково почуюся. Ранковий ефір у мене, будь ласка, не прогавте, не проспіть. Попереду програма «Фурсич», будь ласка, дочекайтеся. Ну, а я вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.